Унаслідок масованої ворожої атаки по Харкову та передмістю загинули четверо людей, також є поранені. Про це повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, удари були завдані по передмістю Харкова, де спалахнула пожежа. Росіяни влучили у термінал «Нової пошти». Внаслідок обстрілів поранення дістали шестеро людей. Усім постраждалим надається медична допомога. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про влучання шахеда у дитячий санаторій у Шевченківському районі міста. Сталася пожежа. Інформації про наслідки та травмованих наразі немає. Підсумки засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй постійний представник України при ООН Андрій Мельник закликав союзників негайно передати Україні системи протиповітряної оборони зі складів для захисту цивільних і енергетичної інфраструктури України. Про це він заявив під час засідання у Нью-Йорку. Мельник наголосив, що Україні також потрібна зброя дальньої дії для нейтралізації майбутніх атак з боку Росії. Окремо він закликав посилити санкційний тиск на агресора, зокрема проти тіньового флоту та джерел доходів енергетичного сектора. За його словами, Росія свідомо завдає ударів по енергетиці під час сильних морозів, ставлячи мільйони людей на межу виживання. Дипломат підкреслив, що санкції залишаються дієвим інструментом примусу агресора до миру, якщо їх застосовувати рішуче та скоординовано. Зазначу, Україна ініціювала засідання Радбезу ООН через удар Росії по Львівщині «Орешником» дев'ятого січня. Євросоюз має розглянути створення власної Ради безпеки. Про це заявив європейський комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс під час виступу на конференції «Народ і оборона» у Швеції. За його словами, російський військовий бюджет за паритетом купівельної спроможності вже сягає вісімдесяти п'яти відсотків сукупних оборонних витрат країн Європейського Союзу. Кубілюс наголосив, що немає жодних ознак готовності Путіна до миру, а Росія і надалі діятиме за логікою економіки війни. Він підкреслив, що Європа повинна бути готовою до оборони навіть за умов меншої військової присутності Сполучених Штатів Америки. Єврокомісар запропонував формалізувати Європейську раду безпеки для швидкого ухвалення ключових рішень, зазначивши, що першим і головним питанням для неї має стати Україна. Американська сторона постійно веде перемовини із Росією, зокрема щодо базового політичного документа для завершення війни. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, Україна вже сформулювала власне бачення такого документа, реалістичне і здатне спрацювати. Водночас, попри активну дипломатію України, Сполучені Штати Америки та партнерів, ключове питання залишається без відповіді, на що готова сама Росія. Зеленський наголосив, що поведінка та риторика Ер Еф не свідчать про її готовність завершити війну. Президент підкреслив, що Вибір між миром і подальшою агресією залежить від позиції партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки та їхнього президента. Тому, за словами глави нашої держави, всі опції тиску на державу-агресорку мають залишатися і посилюватися.
Ми бачимо, яким принциповим може бути ставлення до танкерів тіньового флоту, те, що стосується нафти з Венесуели. Якщо є воля, можна зупиняти рух нафти. Жодних проблем для світового ринку. Бачимо також, що існує багато інструментів, щоб заблокувати всіх, хто обходить санкції чи допомагає маргінальним режимам. Все це Росія повинна примірювати на себе вже, якщо не піде на мирні рішення. Тим більше, що коло російських спільників звужується.
Заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Босацький вчора, дванадцятого січня, прибув до Києва із візитом солідарності на тлі масованих російських атак на Україну. Разом із ним столицею відвідала делегація польських парламентарів, а також представники оборонної та банківської галузей. Вони вшанували полеглих героїв та поклали квіти до стіни пам'яті. Під час візиту сторони обговорювали безпекову ситуацію, допомогу Україні, можливість долучення до програми «Сейф», спільне виробництво озброєння та підготовку конференції із відновлення України, яка відбудеться в червні у Польщі.
Ми приїхали, перш за все, щоб запевнити наших українських друзів, що, особливо після цих недавніх, дуже сильних бомбардувань, повітряних нальотів, ви не самі. Польща з вами і Захід з вами.
У Києві також відбулася зустріч польсько-української парламентської групи, яку нещодавно очолила депутатка Сейму Катажина Крулак. Разом із нею до України прибули ще двоє парламентарів. Польську делегацію зустріли члени депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща на чолі з співголовами Миколою Княжицьким та Артемом Ковальовим. Під час зустрічі сторони обговорили підтримку України, подальшу парламентську співпрацю та координацію дій між двома країнами. Також йшлося про підготовку наступної зустрічі групи, яку планують провести у Польщі.
Українсько-польська парламентська співпраця зараз вкрай важлива. Для України важлива європейська єдність. Ми бачимо, як російська пропаганда і наші вороги намагаються розділити Європу, намагаються розділити Європу на маленькі авторитарні країни, намагаються посіяти ненависть до українців. Наше завдання спільно з нашими польськими колегами зробити все, щоб перемогти російського агресора, зберегти цілісність Європи, зберегти демократію в Європі, підтримку України.
W Polsce mieszka bardzo dużo obywateli Ukrainy.
У Польщі проживає багато громадян України, не лише тих, хто виїхав внаслідок війни, а й тих, хто прибув у рамках операції «Вісла». І це вже в четверте чи п'яте покоління українців, яким не байдужа мова та культура. І нам треба розмовляти з ними, працювати і діяти.
Доброго ранку, якщо його таким можна назвати. Дякуємо Силам оборони України, що маємо змогу сьогодні знову бути з нашими глядачами і слухачами. Я лише додам, що робимо ми це в момент, коли Російська Федерація продовжує запускати по Україні шахеди. От знову є інформація з моніторів про те, що перетинають державний кордон з Україною чергові російські Б П Л А. І станом на сьогоднішній ранок, от просто інформація з українських регіонів свідчить про те, що до двадцяти п'яти балістичних ракет, ймовірно, могли прилетіти по Україні буквально за одну годину цієї ночі. Це і одночасні удари по Києву області, це Зеленодольськ на Дніпропетровщині, це Харків, це Запоріжжя. І це поки що неофіційна інформація від Повітряних сил Збройних сил України, це моніторинг по ресурсах.
Та от Харків, передмістя Харкова, четверо загиблих, зруйновано термінал нової пошти. Ну, власне, будемо стежити за цим, а зараз будемо говорити та
Двоє загиблих в Харкові.